Зараз ми знаходимося поблизу печери. Розкажіть її історичне минуле.
Ця печера відноситься до періоду язичницького, коли ще на наших землях не було християнства, і скоріше вона була в комплекті одного такого обрядово-ритуального комплексу, який знаходиться ось тут, на цій території Національного природного парку пам'ятки природи Триніг. Ми перед тим бачили мегаліт великий Триніг, і це було тут і печера Грот. Чому називається печера Грот? Тому що це є поховання. Відкрита та печера була зовсім недавно, а точніше у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хлопчики шукали, видно, якісь собі військові скарби, як то нині прийнято артефакти ходити шукати, бо ми перед тим бачили невеличкий отвір, типу лисячої норі. Але коли потім вони сказали, що там є поховання, а верніше останки людей, нас це зацікавило. На місце були викликані пошуковці з меморіально-пошукового центру «Доля» зі Львова, які професійно займаються саме розкопками. І коли вони розкопали оцю печеру, там було знайдено п'ять скелетів тілопалення до половини. Тобто голова, хребет, ребра були, а нижні кінцівки були все спалені. Таких п'ять скелетів. Ну і, звичайно, ці останки людей тут знаходяться в печері, прикопані. Ніхто їх на цвинтар не несе, тому що це їхні ритуальні поховання. Вони були не хрещені, тому ми їх тут і залишили. Звичайно, туди досить цікавляться цією печерою студенти, школярі, які мандрівку проходять по нашому екологічно-пізнавальному туристичному маршруті. Ми обов'язково їх сюди приводимо, показуємо, розказуємо. Ну, звичайно, останки людські ми їх не показуємо, їх прикопали, так як вони були на тому місці, тут залишили. Є надія, є сподівання, що вона буде ще детальніше досліджена. Лише поверхневі е, артефакти сказали, що це є десь десяте-одинадцяте сторіччя. Ще на наших теренах не було християнства, ще були наші пращури-язичники, жили своїм життям, своєю, своєю культурою і, звичайно, такий великий комплекс не міг бути поза увагою наших пращурів.